Це Jaguar X J, остання модель в класичному британському стилі. А це пікап Nissan Navara. Що в них спільного?
Вони обидва працюють на перемогу.
За минулі півроку ми привезли і відправили на фронт двадцять чотири автомобілі. З нашою допомогою військові отримали сто п'ять дронів Mavic три.
А ще ми передали дванадцять з половиною мільйонів гривень фонду Сергія Притули. Все це нам вдалося завдяки вам і нашим зборам донатів. Єдина відмінність наших зборів від класичних зборів – ми ще й розігруємо автомобілі.
Починаючи з серпня двадцять другого року, ми розіграли три авто. Mazda три ем пе ес на шістсот тридцять вісім кінських сил, Alpina бі сім дванадцятого року і Prado два і сім на механіці. Але тепер новий збір і новий розіграш.
Jaguar X J за п'ятсот гривень. Один з тих автомобілів, яких більше не буде.
Що таке X J? Це витонченість і символ британської корони. Це харизма і автентичні фамільні риси. Це якісні матеріали і майже розгублена сучасним автопромом увага до дрібниць.
Це дійсно той британець, який став іконою в автомобільному світі. Однак я дуже докладно про нього розповідав на цьому каналі в попередньому ролику, посилання буде десь тут. І сьогодні я не хочу займати вашого часу, особливо якщо ви бачили попереднє відео. Тому давайте відразу перейдемо до діла. Ми збираємо на автомобілі для військових. Таких запитів маса. Можна вважати, що вони там фактично розхідники.
Автомобілі треба закупити, перегнати, потім обслужити, іноді доволі глибоко обслужити, тому що живі авто не за всі гроші світу там, за кордоном, закінчуються.
І, на жаль, періодично приїжджає, ну, не брухт, але стукануті мотори, гнилі рами. Ми все це проходили. В нас є потужні зв'язки з декількома сервісами, які відновлюють нам автомобілі для військових по собівартості. І в цьому наша сильна сторона. Є й інша сильна сторона. В нас є досвід проведення подібних заходів. З однією відмінністю. Три попередні автомобілі, які ви бачили до цього, вони належали нашим підписникам і людям, які мають можливість і розуміють необхідність меценатства в цій сфері. І повірте, без таких людей майбутнє України примарне. І цього разу ми пішли трохи далі і вже за власний кошт придбали цей Ягуар, щоб саме він став об'єктом, навколо якого і буде проводитись цей збір. Коли я кажу «ми», я маю на увазі себе і мого друга Олександра Подоляка, людину, яка тоді, в серпні двадцять другого року, і надала свою власну Mazda три ем пе ес на такі ж потреби. Цей Ягуар відновлений, і в наступному відео ви побачите, що, як і скільки нам це коштувало. Тому підпишіться, для нас це дійсно важливо. Ну і останнє. Гроші, вкладені нами в цей ікс джей, є нашими донатами в спільну перемогу, і повертати їх ніхто не буде.
Ну а тепер про сам розіграш. Збір вже триває майже тиждень, і за цей час у нас в банці, я зараз вам точно скажу,
три мільйони сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
І за ось це я хочу подякувати вам. І від імені всіх бійців і частин, які ми пізніше передамо автомобілі, і від імені всіх українців, і від імені нас, і мене особисто, тому що така довіра надихає більше за будь-що. Ви круті. Для того, щоб взяти участь у зборі з можливістю отримати його, вам треба задонатити п'ятсот гривень на банку в Монобанк. Це умовна вартість одного квитка. Якщо у вас є тисяча гривень, донатьте тисячу гривень. Це буде вже два квитки. десять тисяч гривень – двадцять квитків. Ну, тобто шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів, однак враховуйте, що все буде розраховуватись кратно п'ятистам гривням. Тобто умовний донат в тисячу двісті гривень – це буде ті ж самі два квитки, як і з тисячі гривень. А двісті гривень тут буде просто, ну, донат, який наближає нашу перемогу. Перед вами ку ар-код, а в описі під цим відео є посилання на ту саму банку. Камеру на ку ар або просто переходите за посиланням, і там все просто. Єдине прохання. Там є поле ім'я і коментар. Так от, в обох полях вказуйте свої прізвище, ім'я, а в полі коментар, будь ласка, додавайте ще й номер телефону, щоб нам легше було потім вас знайти. Є ще рахунок PayPal для тих, наприклад, хто зараз знаходиться за кордоном і не має можливості або бажання приймати участь у розіграші, але є велике бажання нам допомогти зібрати чим більше, щоб чим більше автомобілів привезти. Все знаходиться в описі. Збір триває до двадцять першого травня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться двадцять другого травня о сімнадцятій нуль нуль на каналі Карбід. Переможець буде визначений за допомогою сервісу Random точка org. Завчасно дякую всім, хто вже долучився або ще долучиться до нашого збору. І, ну, Ягуар — це, вважайте, просто приємний бонус за ваш внесок у наближення кінця імперії зла. Віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше. Набагато більше.